Media Center. Прошу.
Доброго дня, шановні пані та панове. Я прошу вибачення за те, що ви мене чекали. Це пов'язано з тим, що я не міг відлучитися з парламенту. Сьогодні в Верховній Раді України відбувалося закрите засідання, про що було проголосовано зранку на початку цього засідання. І під час цього засідання обговорювалися в першу чергу питання ведення антитерористичної операції на теренах Східної України, а також принагідно було ухвалено цілу низку дуже важливих законів. Але хотів би я розпочати з того, що ситуація сьогодні в Україні є надзвичайно напруженою, особливо на теренах Східної і Південної України. Фактично, це громадянське протистояння, яке виникло або штучно провокується сьогодні в деяких областях України, воно формується зі сторони Кремля. Ті жертви, які сьогодні несе Україна, зокрема, хотів би сказати про тих сорок чотири загиблих в Одесі, а буквально кілька днів тому назад я відвідав Одесу з візитом і зустрічався з багатьма людьми, з одеситами, і міг безпосередньо, спілкуючись так само з керівниками і нашої держави, а також керівниками Одеської області, робити певні висновки. То перший і основний висновок полягає в тому, що за ті жертви нести відповідальність повинен персонально Владимир Путін, а також його оточення. Тому що саме він був режисером тих подій, які відбулися в Одесі, і тих подій, які сьогодні відбуваються на Східній Україні. Друге, одеська міліція діяла абсолютно безвідповідально, більше того, вона активно підтримувала дії терористів. Зрештою, сьогодні в інтернеті є багато інформації, доказової інформації про бездіяльність одеської міліції, про те, що вони допомагали терористам і сепаратистам, про те, що за їхніх спин терористи, використовуючи вогнепальну зброю, стріляли в мирних протестувальників. Зокрема, однією з, одним з завдань моїх, коли я їхав в Одесу, це були відвідини наших свободівців, активістів, одеських свободівців, які отримали кульові поранення, вогнепальні кульові поранення, і навіть мене не пропустили до лікарні, оскільки вони знаходяться в реанімаційному відділенні без свідомості, і, власне, це є наслідки отих терористичних діянь сепаратистів, терористів і диверсантів в південній столиці України. Крім того, сьогодні якраз на закритому засіданні наші депутати ставили питання керівництва силових структур про притягнення до кримінальної відповідальності, не тільки про усунення з посад, але й про притягнення до кримінальної відповідальності деяких очільників одеської міліції, зокрема Полковника Футіджи, який, згідно усіх даних, власне, і патронував всю ту ситуацію, яка відбувалася кілька днів тому назад безпосередньо в Одесі. Ну і третє, я просто захоплений патріотизмом одеситів. Мені вдалося поспілкуватися з багатьма людьми, які мешкають в Одесі. Вони повністю налаштовані на відкидування сепаратистів, вони підтримують українську незалежність і категорично протестують проти втручання у внутрішні справи України російської сторони і навіть близько собі не уявляють, що вони можуть жити не в українській державі, а в будь-якій іншій. Ми розуміємо, що для Путіна Одеса є стратегічною. Путіну взагалі важливо е, сьогодні не тільки е, опанувати Донбас, але йому важливо е, і південна частина України, це є Одеса, Миколаїв і Херсон. Йому, правда, це не вдається, тільки шляхом отаких е, точкових провокацій вони намагаються там збудоражити ситуацію, але для них ота південна частина України дуже потрібна, щоб відірвати, від, відсепарувати Україну від моря. І крім того, особливо зараз, коли починають формуватися нові геополітичні реалії, і Україна може стати однією з засновників нового бачення розвитку Європи, так званий Балто-Чорноморський союз, про який в свій час ще говорив Юрій Липа, до речі, одесит. Власне, якщо Одеса, Миколаїв і Херсон будуть відірвані від України, то такі плани можуть просто не здійснитися. І геополітично для Путіна це є надзвичайно важливо. Я переконаний, що нам вдасться опанувати ситуацію на Сході. Сьогодні, правда, жорстко критикували силовиків за недостатньо рішучі і достатньо потужні дії щодо завершення антитерористичної операції. Прикро, якщо антитерористична операція поступово перетворюється в додаткові сплески тероризму в Україні. Саме тому сьогодні український парламент на своєму закритому засіданні ухвалив цілу низку постанов і законопроєктів, які потребували українські силовики для того, щоб завершити оцю антитерористичну операцію, в завершенні якої ми всі абсолютно категорично є зацікавлені. Хотів би так само вас проінформувати, що першим ділом після виступів керівників фракцій, як це традиційно у нас робиться, дуже себе некоректно, антиконституційно і неправильно, виходячи з ситуації і законів України, поводили комуністи. Симоненко висловлював абсолютно антиукраїнські заклики. Відповідно, парламент, користуючись нормами регламенту, більш ніж сто вісімдесятьма голосами Скористався можливістю і вигнав з сесійної зали на це пленарне засідання цілу фракцію комуністів. І ви знаєте, як тільки на комуністів вигнали з парламенту, зразу робота наладилася. Ми вже давно не могли отримати необхідної кількості голосів через саботаж деяких депутатів. Цього разу е, практично усі постанови і закони голосувалися позитивно. Перш за все, я би хотів сказати, що було проголосовано продовження мобілізації. Ті е, українські добровольці, які прослужили сорок п'ять днів, зараз можуть повернутися додому і на їхнє місце можуть прийти інші е, активісти, е, добровольці. До речі, хотів би сказати, що відзначали сьогодні наші силовики про те, що дуже себе патріотично і дуже себе героїчно, власне, в процесі ведення антитерористичної операції поводять представники саме мобілізовані з цивільного населення. Тому таке продовження мобілізації є надзвичайно позитивним. Було ухвалена постанова Верховної Ради про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності та безпеки держави. Також ми виділили додатково з державного резерву сорок одну тисячу тонн паливно-мастильних матеріалів на потреби українського війська, Служби безпеки України, а також Національної гвардії України і Міністерства внутрішніх справ для підняття бойового духу військовослужбовців, а також тих наших патріотів, які беруть участь в цій антитерористичній операції в непростих умовах, було ухвалено рішення про надання їм статусу учасників бойових дій. Це надзвичайно важливо, і відповідні певні соціальні гарантії також були для цих людей, військових, сьогодні проголосовані. Також важливим рішенням було те, що наприкінці вже нашого пленарного закритого засідання ми надали законодавчо право виконувачу обов'язки Генерального прокурора робити подання щодо народних депутатів України стосовно зняття з них депутатської недоторканності з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Зокрема, генеральний прокурор, виконувач обов'язки генерального прокурора Олег Махніцький вже навіть готовий був і привіз подання стосовно народного депутата Царьова, оскільки на нього відкрита ціла низка кримінальних проваджень за антиукраїнську діяльність. І, на превеликий жаль, ну, не хотіли порушувати процедуру, не хотіли ухвалювати це рішення без підписання і опублікування цього закону, для того, щоб цей закон набрав юридичної сили, ухвалено рішення, що на найближчому засіданні, вже після того, як він буде опублікований і вступить в дію, ми розглянемо одним з перших це подання. Крім того, дуже багато питань було до дій правоохоронних органів, зокрема міліції, і «Свобода» подала законопроект про переатестацію української міліції. Сподіваюся, найближчим часом цей законопроект буде ухвалений. Так само ми наполягали і далі будемо наполягати на ухваленні закону про люстрацію, який, вважаємо, сьогодні є надважливим, тому що ми двічі в історії незалежної України не скористалися таким шансом. І нині, якщо ми не проголосуємо за очищення влади, за люстрацію, ми просто-напросто не зможемо опанувати ситуацію, і ті старі кадри, які мутили, які ем, е, використовували брудні схеми для розкрадання коштів, будуть е, далі продовжувати е, вже в новій якості, при новій владі е, поширювати корупцію і тим самим е, зменшувати е, власне ефективність роботи нової влади, і е, народ буде розчаровуватися у владі, що особливо зараз в воєнний час є абсолютно неприпустимо, тому що влада і народ мають бути нині єдиними для того, щоб побороти зовнішнього і внутрішнього ворога. Окрім того, сьогодні парламент не підтримав ініціативи уряду щодо проведення опитування двадцять п'ятого травня з відповідними питаннями в порядку денному, що стосується територіальної цілісності, а також мовним питанням. Проголосувало за тільки сто п'ятдесят чотири народних депутати. Фракція «Свобода» не голосувала за це рішення, оскільки ми не вважаємо, що можливий референдум під дулами автоматів. Ми не хочемо повторення кримського сценарію, коли під дулами автоматів людей заставляли голосувати. А на сьогоднішній день, до того часу, поки не завершена антитерористична операція, відповідно, ціла низка територій, вона контролюється сепаратистами і терористами і очолюється кремлівськими військовими, зокрема офіцерами Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Оскільки навіть сьогодні надійшла інформація, що сепаратисти захопили ще і місто Дебальцеве, чи якісь там окремі адміністративні установи, можемо прогнозувати, що до двадцять п'ятого числа вони далі будуть поширювати свою присутність, зокрема в Донецькій і в Луганській областях, і тоді говорити про те, що там відбудеться справді мирне волевиявлення по будь-якому питанню, ну, просто не доводиться. Крім того, якщо би була гарантія того, що, скажімо, таке голосування, чи такий референдум, чи таке рішення парламенту про те, що Давайте проведемо референдум, і це зупинить сепаратистів і терористів. Ну, ми розуміємо, що це не зупинить сепаратистів і терористів, оскільки вони є керовані Москвою, а в Путіна є зовсім інші плани. І ми вже переконалися в тому, що взагалі з терористами ні на які перемовини йти не можна. Я про це заявляв постійно і категорично. Чим довше затягуються переговори з терористами, тим більше ми отримаємо жертв в результаті проведення антитерористичної операції. Тому що там зараз на Сході вже відбуваються такі процеси, коли дійсно є група сепаратистів, які відверто працюють на Москву, їх підтримують диверсанти і терористи, але вже й почали утворюватися просто кримінальні окремі групи, яких теж можна називати сепаратистами, але в них зовсім інші думки і зовсім інша мета. Вони використовують ситуацію для того, щоб займатися мародерством. Ви знаєте, що вже є факти пограбування, зокрема, кількох ювелірних магазинів, тобто і це далі буде тривати. А цей регіон є достатньо криміногенний і можемо очікувати, що власне під той шумок дестабілізації ситуації будуть появлятися і додаткові всякі різні кримінальні групи, які нібито під виглядом боротьби за федералізацію, хоча вони самі поняття зеленого не мають, що таке є федералізація, власне, будуть чинити свої чорні справи. Є, звісно, групи людей, які сьогодні фінансуються сім'єю Януковича, він також зацікавлений в дестабілізації ситуації, в них є ще якась інша мета. Ну і зрозуміло, що чим більше триває оцей весь процес, оця вся вакханалія, тим абсолютно очевидно з числа мирного населення, цивільного населення можуть появлятися додаткові групи людей, які також мають якесь своє певне бачення. От наші свободівці переповідають, що є вже групи людей, які взялися за зброю, а багато зброї там починає ходити в нелегальному обігу, і вони теж вже ніби підключаються до тих дій сепаратистів і терористів, але насправді вони зовсім не хочуть, щоб Донецька область чи Луганська область приєднувалася до Росії. Їм то абсолютно не потрібно. Їм не потрібно, вони, вони не хочуть, щоб ці території якось відділялися від України. Вони себе бачать в складі України, ну, але от вже нібито собі уявляють, що е, якісь дії конкретні вони би мали робити під цей загальний шумок. На превеликий жаль, Україна зовсім програла інформаційну війну Російській Федерації і не тільки програла на початках того протистояння, але й програла вже протягом, програє протягом теперішнього часу. Тобто, на жаль, ми не маємо зараз цілеспрямованої інформаційної стратегії відбиття окупації національного інформаційного простору і простору, а також ведення правдивої інформаційної політики щодо інформування українського населення. Ну, дивіться, сепаратисти захоплюють телевізійні канали, вони виключають українські канали, вони крутять там російські канали. Ну, то який сенс проводити там референдум? Вони, демонструючи програми одіозних російських новинних каналів, вони, звісно, що будуть налаштовувати населення і не будуть давати правдивої інформації стосовно того, Що таке цей референдум чи опитування і які питання на нього ставляться. Під час, наприклад, моїх відвідань Одеси, а також деяких східних областей України, я переконався, що багато людей просто не роблять різниці між поняттям федералізації і децентралізації. Тобто, коли, наприклад, ми можемо погодитися на певну часткову децентралізацію влади, то федералізація до того не має нічого спільного. Але людей переконують, що це, от, власне, децентралізація влади, це і є федералізація. Хоча насправді це є не так. Так само, наприклад, щодо статусу російської мови. Їх там переконують в тому, що Київ хоче їм заборонити взагалі говорити російською мовою і тим самим налаштовують проти української позиції. Але ж йдеться зовсім про інше. Йдеться про те, що державна мова єдина українська, а в побуті, звісно, що кожен може користуватися будь-якою мовою, якою йому заманеться, і мовою, яку будуть розуміти його співрозмовники. Ну і нарешті ми абсолютно не сприймаємо третьої тези, яку нам зараз нав'язує Путін, а партія регіонів і комуністи, як папуги, повторюють всі ті три тези – федералізація, мова, і третє – це є нейтральний статус України. Тобто, уявляєте собі, вони будуть визначати за нас, чи нам рухатися до Європи, чи нам інтегруватися з європейськими структурами, чи нам подавати заявку щодо вступу до НАТО і таке інше. Тобто вже і за нас хочуть вирішувати наші внутрішні і зовнішні проблеми. Тому такі речі є абсолютно неприпустимими. Отже, висновок наступний. Політичне керівництво держави, а також силовий блок сьогодні отримали абсолютно всі карт-бланші, всі можливості для того, щоб якнайшвидше завершити антитерористичну операцію. Парламент і далі, якщо буде в цьому потреба, буде позитивно голосувати за будь-які рішення, які допоможуть нашим силовикам нарешті навести лад в східних регіонах України і на півдні України. Ну і останнє, все-таки з поїздки в Одесу. Хотів би сказати, що я раз і назавжди викинув з голови думку, яка нав'язувалася, що Одеса – це русский город. Нічого подібного. Одеса – це є українське місто, українське патріотичне місто. І я захоплююся патріотизмом одеситів, і там е, протистояли тим терористам-бандитам під кулями, під, е, маючи вогнепальні поранення, не якісь там міфічні бандеровці, як говорять в засобах масової інформації, яких нібито привезли в Одесу. А там протистояли одесити, мешканці Одеси, уродженці Одеси. І е, тому це є міф, який сьогодні нав'язує російська пропаганда про те, що Одеса е, і південь України прагне дуже до якогось воз'єднання з Російською Федерацією. Там дуже багато людей патріотичних, там багато людей є націоналістичних, багато людей одеситів, які себе так само вважають бандерівцями. Але ще раз хотів би підкреслити, всі ці дії творяться не привозними людьми ніде, ні з Києва, ні з Західної України. Це є люди, які фактично є патріотами свого міста і своєї держави. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони будуть.